Європейська політика та допомога Україні під прицілом у коміків. У столиці європейської бюрократії Брюсселі вже кілька років існує Schuman Show. Зі сцени вони жартують про роботу Європейської комісії, ситуації у світі, висміюють політиків. І з чого сміються у Брюсселі, дивіться далі у матеріалі наших колег з редакції «Вот Так».
Що 2 місяці люди, які цікавляться політикою, збираються на політичний стендап за Schuman Show в Брюсселі. Тема для жартів – свіжі політичні новини. Цього разу, наприклад, мирний план для України і європейська реакція на нього. Ось пародія на брифінг Єврокомісії.
Європейці не були залучені до розробки плану, який явно віддає перевагу Росії. ЄС і його найближчі союзники і Велика Британія розробили свій план допомоги Україні. Я прочитаю його зараз. Європейці глибоко занепокоєні ситуацією. Це все.
А ось жарт про те, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн просить у прем'єр-міністра Бельгії
розморозити російські активи, щоб ми могли допомогти Україні.
Вибачте, Урсуло, це неможливо.
Жартуючи про міжкабінетну боротьбу між фон дер Ляєн та верховною представницею ЄС Каєю Каллас, і про майбутнє Еммануеля Макрона, і про ультраправі погляди прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні. Заборонених тем немає.
Ми жартуємо над людьми, які приймають рішення, і ми намагаємося робити це максимально виправдано і справедливо. Це те, про що ми думаємо найбільше. Ми критикуємо тих, хто при владі, тому що їх потрібно критикувати. Ми дзеркало, ми можемо вголос сказати те, що вони не можуть. Так працює сатира. Звичайно, іноді ми отримуємо скарги, але ніхто не заважає нам говорити те, що ми хочемо.
Не соромляться тут говорити і про війну в Україні. Точніше, за допомогою жарту критикувати ЄС за недостатню підтримку Києва.
Звичайно, ми маємо дуже проукраїнську та антиросійську позицію, але я думаю, зараз ми можемо жартувати про ЄС та його неефективність, що стосується України. Вони багато чого говорять, намагаються, щось роблять для підтримки України, але немає доказів, що це реально щось змінює.
Трамп хоче розморозити російські активи, щоб отримати вигоду для Америки. Віткофф консультував російську сторону, а фон дер Ляєн вважає, що в нас прекрасна точка для переговорів. Можливо, тому що її все-таки запросили.
У команді шоу стендап-коміки, колишні співробітники Єврокомісії та журналісти. Хтось із Бельгії, хтось з Італії, хтось з Канади. Розповідають, вигадувати жарти про європейську політику стає дедалі важче, адже новини настільки сюрреалістичні, що брати їх на кпини під неочікуваним кутом буває непросто. Та творцям шоу це вдається. Зал повен глядачів.
Я прийшов, щоб посміятися з того, що відбувається.
Я думаю, що важливо жартувати про політику зараз, і не тільки зараз, а в останні роки. Ця роль коміків також, щоб показати недоліки в політичній сфері, які можуть стати проблемами. Але іноді краще сміятися з цього, а не сердитися.
Наступне шоу можна буде побачити за 2 місяці. Брюссель чекає, над чим можна буде пожартувати вже у 2026 році. Валентина Васильєва, Інна Білак, Олександр Сильвич з Брюсселя.